Привіт, рукодільниці! Я в'яжу кофтинку своїм улюбленим візерунком резинка гачком. І як зробити V-подібний виріз. Я це роблю за рахунок укорочених рядів. Тобто на початку, де плече, я в'язала звичайну повну довжину, а пізніше в тому місці, де я собі визначила, починається виріз, я не дов'язала чотири петлі. Знову пішла, вернулася, не дов'язала, знову чотири. І так зробила шість разів. Здається, шість. От. І тоді пройшлася повністю, тобто закрила я всі ці петлі. Останній рядочок, пройшлась і закрила. І тоді ще раз вернулася, щоб утворилася косичка і край сформувався гарний, акуратний. Коли дійшла до цього місця, я набрала знову двадцять чотири повітряні петлі, для того, щоб дійти до цієї висоти потрібної, пройшла назад і далі знову роблю, але вже знизу починаю вверх. Пров'язала на чотири більше, знову на чотири, на чотири і так дійду до кінця. Відповідно, утвориться гарний виріз гачком, акуратний, і ну, він гарно тримає форму, виглядає чудово. Можливо, я пізніше зроблю ще якусь обв'язку, а може і залишу так. Відповідно, для топів гачком <clears throat> цей метод ви теж можете використати. Показую ще раз наглядно, як я роблю резинку. Накид за задню півпетельку, не за цілу, а за задню. Вийняла робочу нитку і її ж пров'язала через дві, які є на гачку. Знов накид за задню, вийняла робочу нитку. Знову. Повторяємо через дві. Повторяємо через дві. Тепер уважно погляньте. Я не роблю накид, просто пропихаю гачок через оцю е, перетинку. Так. І беру за задню петельку і через всі ці три протягую робочу нитку. Це є перша петелька з тих чотирьох, на які ми будемо продовжувати. Бачите, тут на чотири я продовжила знову. Роблю накид і повторяю так само. Одна, дві, три. От, тобто до закриття я ще чотири, тобто я вернуся і знову зроблю і закрию пізніше ще ці чотири. Роблю накид, розвертаю в'язання, накид і резинку до самого низу в'яжу. Ось так.
Все залишаю. Коли ви робите кофтинку, не забудьте перед тим зробити вологотеплову обробку, щоб врахувати, наскільки вона потягнеться. Ця пряжа в мене приблизно потягнулася на двадцять процентів, двадцять п'ять процентів, тобто в мене зразочок мав шістнадцять сантиметрів, став двадцять. Тому я це все врахувала, пізніше вам покажу кінцевий результат. Не бійтесь гачка, в'яжіть, візерунок дуже акуратний, петлі акуратні получаються і гарно тримає форму. Якщо є питання, ще задавайте.